15-та година, час дізнатися. Останні новини. Троє людей загинули. і 31 людина постраждала цієї ночі в Дніпрі. Російська армія атакувала місто шахедами. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки цієї атаки ми розпитаємо В'ячеслава Мамонова, начальника Дніпровської районної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане В'ячеславе, добрий день. Добрий день. А отже, розкажіть нам, будь ласка, докладніше власне про цю атаку загалом і про стан поранених. Зокрема, знову вночі ворогом атаковано мирне місто Дніпро. Знову це цивільна інфраструктура, житлові будинки, приватні, багатоповерхові, навчальні заклади. Станом на зараз ми маємо трьох загиблих, на жаль, серед них одна дитина, 30 постраждалих. Серед них п'ятеро дітей. 16 людей досі знаходяться в лікарнях. Один з них чоловік у важкому стані. За його життя борються наші медики, інші в середньому або в задовільному стані. А розкажіть більше про масштаби руйнувань житлових будинків. Чи знадобилося там, наприклад, комусь відселення? Масштаби руйнувань дуже значущі. Станом на зараз проводиться обстеження. Остання інформація: це більше тисячі вікон пошкоджених по локаціям. Пошкоджені дахи будинків, балконні блоки надається максимальна допомога по відселенню. Звернень не було. Як показує практика, люди звертаються або до знайомих, або до родичів, але є можливість у нас відселити у разі такої необхідності до 100 людей. Це екстрен. Угу. А, буквально от годину тому у нас вмикалася наша кореспондентка з місця власне удару. І було видно, що там багато вікон досі вибиті. Їх зараз затуляють, там якраз тривали роботиці. Розкажіть, будь ласка, як довго може тривати ця ліквідація наслідків, і чи потрібна там зараз можливо якась допомога з цим? Ліквідація наслідків ускладнюється тим, що це чергова атака за невеликий період часу. Тобто, комунальники ще не справились з попередніми атаками, з наслідками ліквідацію наслідків і вже на жаль, нова атака. Масштаб великий. Ми залучили максимально комунальні служби міста, благодійні організації, громадські організації. Тобто люди працюють на максимумі для того, щоб ліквідувати наслідки атаки, допомога зараз не потрібна. На щастя, ми маємо теплу погоду. Що покращує ліквідацію наслідків? Угу. От ви згадували, що там, крім житлових будинків, ще були освітні заклади. Ви казали, розкажіть, які ще будівлі постраждали крім житлових? Наскільки там усе серйозно? Крім житлових будинків, постраждали це у нас корпус навчального закладу, магазини, гімназія, гуртожитки, підприємства харчової промисловості. На щастя, наслідки не критичні. Тобто, зараз проводиться обстеження з метою допомоги і ремонту. Пане В'ячеславе, дуже вам дякую за ваш час. Я нагадаю, що з нами наживо був В'ячеслав Мамонов, начальник Дніпровської районної військової адміністрації. Він розповів про наслідки шахетної атаки росіян на Дніпро. Дякую, гарного дня вам теж вкрай важкі поранені. Про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Привіт, Олено. Я бачу, ти зараз на місці одного з ударів. Розкажи, що там відбувається, і взагалі що відомо зараз про постраждалих, зокрема. Привіт, Олександр. Зараз ми знаходимося в одному з дворів, коли, куди поціли в удар не безпілотник. Тут досі стоять вщент вигоріли автівки, поруч вирва. І насправді важко навіть уявити, які б могли бути наслідки, якби російська армія завдала удар саме в день. То адже за кілька кроків ми бачимо дитячий майданчик навколо лише житлові будинки. І саме на цьому місці російська армія своїм цинічним ударом забрала життя молодої дівчини. За словами місцевих жителів, після вибуху вона намагалася сховатися в фоє. Втім, їй не вистачило лише Кілька кроків дійти до укриття. Прошу далі послухати, що розповіли місцеві. Забігла, ну, щоб спастись, а взривну, взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті убило. Хотіли допомогти, але не вижили. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі босі, просто голосі. Загалом російська армія забрала життя трьох дніпрян. Ще понад три десятку отримали поранення. Серед них п'ятеро дітей наразі у вкрай важкому стані залишаються тро, троє потерпілих з наймолодшому. 20 років це Данила. Він отримав важкі поранення голови. Лікарі вже провели операцію. Зокрема, витягли з його голови уламки кісток та уламки, металеві уламки. він у вкрай важкому стані. Далі його готують до наступних операцій. Ротивних втручань жодних прогнозів не називають, адже а, пацієнт досі у комі. Також в реанімації залишається ще двоє жінок. Одна з них на апараті штучної вентиляції легень ну, у Дніпрі продовжується ліквідація наслідків нічної шахедної атаки. Попередньо постраждало 15 будинків. Вибуток більше. Тисячу вікон людей закликають писати заяви на отримання допомоги та компенсації. Ну і має невтішні новини з Нікополя вже сьогодні. Російська армія обстріляла місто з важкої артилерії. Загинуло двоє людей. Це чоловіки, також п'ятеро людей отримали поранення. З них четверо у важкому стані у лікарні через обстріл у місті. Понівечено магазин, кафе також приватні будинки, авто та автобусна зупинка. У місті також триває ліквідація. Ця наслідки ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово дякую, Олено. Про наслідки масованої атаки ворога на Дніпро та область нам розповіла моя колега Олена Мендалюк.